Населення планети невпинно зростає, відповідно збільшується і споживання харчів, зокрема м'яса. Американці протягом року з'їдають понад двадцять три мільйони тонн м'яса. Середньостатистичний американець споживає сто двадцять п'ять з половиною кілограмів м'яса на рік. Щоправда, це на цілих одинадцять кілограмів менше за абсолютних рекордсменів – мешканців крихітного Люксембурга. Останнім часом американці намагаються схаменити свою любов до м'яса. Причини пояснює Руслан Петричка.
Час обідньої перерви у вашингтонській кав'ярні Juice Joint. Джо Йонан приходить сюди за смачним супом.
Або ж за вегетаріанським бургером.
Джо – професійний суддя конкурсів барбекю. Однак віднедавна його почуття до смаженого м'яса охололи.
I think that meat can be beautiful.
М'ясо може бути чудовим і смачним, але я не хочу його більше споживати.
Uh, I think it can be delicious.
Джо також відомий ресторанний критик та редактор кулінарного розділу газети «Вашингтон Пост», однієї з найбільш поважних щоденних газет у США. Вегетаріанцем він став недавно, частково заради покращення здоров'я, а частково через надмірне споживання м'яса у зв'язку з роботою. Читачі загалом позитивно сприйняли його рішення відмовитись від м'яса.
I got a lot of emails from people saying, you know, I'm not vegetarian, but I'm trying to do more um, of that at home.
Я отримав багато електронних листів, у яких люди говорять, що теж намагаються обмежити споживання м'яса.
Чимало американців сьогодні шукають альтернативу м'ясу. Згідно з офіційною статистикою, за чотири роки між дві тисячі шостим та дві тисячі десятим роками споживання м'яса у Сполучених Штатах зменшилось на шість відсотків. Це перше відносно велике падіння за кілька десятиліть. М'яса стали їсти дещо менше через подорожчання м'ясних продуктів. Однак це також ознака часу, каже Лестер Браун, дослідник з Інституту планетарної політики.
Young people today are just not so meat and potatoes oriented as earlier generations were.
Молодь сьогодні не настільки споживає м'ясо, як попередні покоління.
Головна причина – здоров'я. Чимало досліджень пов'язують споживання м'яса з підвищеним ризиком серцевих нападів, інсультів та ракових захворювань.
Ми починаємо усвідомлювати, що занадто багато м'яса погано для здоров'я.
We're beginning to realize that, that, that too much red meat is, is, is not good.
Ресторани та їдальні у наш час пропонують значно більше вегетаріанських страв. Так, шеф-кухар Кристофер Робертсон у своєму ресторанчику «Неш» спонукає відвідувачів не вживати м'яса хоча б один день на тиждень. У своєму ресторані він запровадив безм'ясний понеділок. Однак, якщо у США все більше людей відмовляються від м'яса, у країнах, що розвиваються, споживання м'яса росте разом із ростом достатку населення.
In other parts of the developing world, meat consumption is rising very fast.
У країнах на шляху розвитку попит на м'ясо швидко зростає.
Uh, Brazil would be a case in, in point.
Чудовий приклад цього – Бразилія. У Китаї останні два десятиліття ми спостерігаємо колосальне збільшення споживання м'яса.
And in China, we've seen uh, enormous growth in, in meat consumption in the last couple of
Однак Сполучені Штати залишаються світовим лідером за кількістю з'їденого м'яса. Якщо решта світу буде споживати м'ясо такими ж темпами, то планеті загрожуватиме гуманітарна катастрофа, кажуть експерти. Адже для вирощення худоби потрібні зернові, які вимагають посівної землі.
If the entire world were to move up to the U S level of grain consumption, we'd certainly need two planets the size of this one, and, and maybe by now three.
Якщо б увесь світ наздогнав США за рівнем споживання зернових, нам би довелось шукати другу, а то й третю планету розміром за Землю.
Підраховано, що на виготовлення одного кілограма яловичини необхідно п'ятнадцять кілограмів корму. Такий же обсяг вуглецю опиняється в атмосфері у результаті цього процесу. Тож у американців з'являється усе більше і більше причин, принаймні інколи споживати вегетаріанські страви. Руслан Петричка, Голос Америки.